Дивіться, багато суперечок викликало в коментарях моє попереднє відео на рахунок цін. Люди говорять, чому ви рахуєте окремо шліфування, ґрунтування, назвіть просто ціну. Я пояснюю, не всі ці етапи потрібні на кожній квартирі. І ми виставляємо прайс за кожний етап просто по причині, щоб сформувати справедливу ціну. Буває так, що людині потрібен бюджетний ремонт. От недавно ми робили, нас попросили, зробіть нам просто два шари фінішу і пофарбуйте. Відповідно, ціна була набагато нижча, ніж це якийсь був би дизайнерський ремонт. І коли майстер приходить і говорить, все по п'ятсот, ну це просто не, це просто непрофесійний підхід до роботи. І ви маєте це розуміти, що коли кожний пункт він обґрунтований, і майстер говорить, навіщо він потрібен, чи можемо ми обійтись без нього. Відповідно, конкретно до вашого там чи дизайн-проекту, чи до вашої квартири формується справедлива ціна. Тому це професійний підхід, я ще раз про це говорю. І воно так не працює: все по сто, все по двісті, п'ятсот в круг і тому подібне. Там, скоріш за все, не все так чесно. От, тому гарного дня вам.